Сьогодні чудовий недільний день. Ми зібралися для того, щоб разом згадувати певну подію. І я хочу зачитати місце, яке розповідає нам про цю подію, яку ми сьогодні згадуємо і святкуємо. Воно записано у книзі «Дії святих апостолів», другий розділ з першого вірша. Написано: «Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони, тобто учні Ісуса Христа, однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав». До цього місця, думаю, ми знаємо чудово цю історію, яка відбулася на п'ятдесятий день після Пасхи, десять днів після того, як Ісус Христос вознісся на небо, і Він сказав своїм учням перед тим, як возносився, щоб вони залишалися в Єрусалимі і чекали обітниці від Отця. І саме в цей день, на п'ятдесятий день після Пасхи, відбулося виповнення цієї обітниці, про яке ми щойно прочитали, коли Дух Святий зійшов на апостолів і на учнів Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ми сьогодні звернули нашу увагу на те, що відбулося внаслідок цієї події. Ми читаємо, що після того, як Ісуса Христа було розп'ято, ми бачимо, що учні Ісуса, що вони робили? Вони почали ховатися. Їхні серця наповнив страх, розчарування і, ну, в певній мірі ну, повна така розгубленість. Вони не знали, що їм далі робити. Ісуса Христа не стало. Вони стали, ну, такі самотні. І вони боялися юдеїв, які, які переслідували учнів Ісуса Христа, і вони ховалися. І коли Ісус Христос навіть до них з'являвся, часто ми читаємо, що вони були, знаходилися в якомусь будинку, так, і закривали за собою двері. Але коли ми читаємо цю подію, яка відбулася після того, Ісус Христос, Він сам говорив: ви приймете силу для того, щоб бути моїми свідками. Ви приймете силу. І коли відбулася ця подія, коли Дух Святий зійшов на апостолів, на учнів Ісуса Христа, ми бачимо, що все помінялося. Обставини навколо а, учнів Ісуса, вони залишилися, здавалося б, ті самі, але все змінилося. І в перший же день після проповіді Петра ми читаємо, що церква зросла більш ніж трьома тисячами нових учнів, які повірили в Ісуса Христа і які віддали своє серце Богові.
Я би хотів, щоб ми подивилися і зрозуміли, я думаю, що кожен з нас, ми хочемо, щоб Бог, Він робив свою роботу, як і в нашому житті, так і в житті нашої країни. Ми хочемо, щоб в нашій країні відбувалися позитивні зміни. І ми, сьогодні ми бачимо, яку велику ціну приходиться платити за такі зміни. І сьогодні, на жаль, ми маємо війну не тільки таку фізичну, але і ми маємо війну духовну. Я думаю, що всі ми бачимо і е, розуміємо, які сьогодні приймають закони, е, пов'язані з мораллю, пов'язані з культурою, які зовсім не християнські, які повстають проти Бога. І ми бачимо, що ця війна не, не на одному фронті. Ми, як церква, ми також ведемо свою війну. Ми, як учні Ісуса Христа, ми поширюємо Боже Царство на цій землі. І ми хочемо, щоб Божа влада, Божі принципи, вони поширювалися в нашій країні, тому що ми розуміємо, що тільки це може справді принести благословіння для нашого народу, для нашого краю. Тільки це може принести справді щастя і радість в наші сім'ї. І коли ми прочитаємо про цю подію, пороздумуємо, ми бачимо певні уроки, які ми можемо взяти з цього, якщо ми хочемо хороших змін в нашій країні, що нам потрібно робити. І перше всього, це те, що Ісус говорив: залишайтеся в Єрусалимі, поки ви не отримаєте цю обітницю. І ми бачимо, що учні Ісуса, вони були однодушно в одному місці. Вони молилися до Бога, вони перебували вкупі, і вони були однодушними, вони були єдиними. Між ними не було поділення, в них була одна душа, тобто в них були одні емоції, одні співпереживання, одні почуття. Вони разом чекали, що Бог почне свою роботу, свою дію через них і в їхньому житті. Ми бачимо, що вони очікували, вони не, не пішли самі щось робити а своїми силами, своєю мудростю. Вони очікували того, що Бог почне робити цю роботу через них. І коли Дух Святий зійшов, ми бачимо, наскільки велика Божа, як, наскільки сильно Божа благодать і Божа сила почала працювати серед ізраїльського народу і потім серед всього світу. Так що через неповних триста років християнство стало світовою релігією. І воно мало настільки великий вплив на весь світ, що і сьогодні ми бачимо ці наслідки. Тому що Дух Святий, Він діяв в житті людей, в серцях людей, і Він робив свою роботу. І я хочу закликати кожного із нас, щоб ми зрозуміли, що ми, як люди, ми самі по собі ми можемо щось робити. Але якщо ми хочемо справді, щоб Бог міняв наше життя, щоб Бог міняв нашу країну, ми як церква, ми повинні бути на своєму місці.
Учні Ісуса Христа, вони були на своєму місці. Так як сказав їм Ісус, вони залишалися в Єрусалимі і вони чекали того часу, коли сповниться ця обітниця. І ми, як церква, ми також повинні бути на своєму місці. Ми повинні бути єдиними, ми повинні бути однодушними, і ми повинні просити Бога, щоб Він наповняв нас Духом Святим, щоб ми могли бути свідками Його на цій землі, щоб ми могли виконувати це покликання, до якого Він нас покликав, щоб Бог через нас міг змінювати нашу країну, щоб Бог через нас міг змінювати цінності людей, які є навколо нас, щоб Бог через нас, Він міг впливати і на владу, яка є над нами, яка сьогодні приймає ті закони, які нам не подобаються. Щоб Бог, Він виконував свою роботу, ми як церква, ми повинні бути слухняними Йому, і ми повинні наповнюватися Духом Святим. Я закликаю нас до щирої молитви, щоб Бог сьогодні в цей, в цей святковий час Він міг робити свою роботу перш за все в наших серцях, в серцях своїх учнів, своїх дітей, тих, хто слідують за Ісусом Христом, щоб ми були на своєму місці і щоб ми давали можливість Духу Святому робити свою роботу в нас, і тоді Він буде робити і свою роботу через нас, і впливати на цей світ. Амінь. Помолимось.